Зараз спроба номер два. Минулий раз мене, е, мені не надали інформацію, витяг з Є Р Д Р стосовно Р Д Р стосовно Р Д Р стосовно е, Вчора будуть, е, буде в них вихідний, вони трошечки не працюють, і тому ми працюють, і витяг вони зобов'язані дати. Я знову ж таки, я це все фільмую з тої точки зору, що не розправою, тому що все в хронологічному порядку було забезпечено, і докази фільмувалися і одночасно фіксувалися. Доброго дня. Тому зараз ми заходимо в чергову частину і будемо просити витяг з Є Р Д Р, який обіцяли надати учора. Доброго дня. Я себе знімаю. Я вчора приходив, скажіть, будь ласка, ось мої документи. Зараз. Все фільмується, оскільки йде порушення Кримінально-процесуального кодексу, порушення триста вісімдесят друга стаття, невиконання ухвали суду. Ось є ухвала суду, дивіться. Будь ласка. Ось мої документи. Ось мої документи. Будь ласка. Суд зобов'язав два тижні назад відкрити кримінальне провадження проти Лайтера Миколи Петровича, керівника Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Ми знаємо вашу всю ситуацію.
Да, будь ласка, я буду чекати. Здравствуйте. Я буду чекаю зараз витяг з Є Р Д Р, мені обіцяли сьогодні його надати.
А хто обіцяв?
Слідчі обіцяли.
А прізвище слідчого?
Прізвище слідчого вчора сказали, що у них усіх вихідні. Сказали, що Олександр Хмеляр сьогодні буде на роботі, це начальник убойного. І...
Е, це він вам, вам має видати.
Ну, не він мав, ну це взагалі, згідно ухвали суду, повинні були поліцейські мені надати витяг з Є Р Д Р ще два тижні назад. Мені без різниці, хто мені його винесе. Я тільки хочу отримати витяг з Є Р Д Р і все.
Можна е, ухвалу суду я зараз просто передам черговому, щоб е, викликав слідчого.
Я можу там очікувати. Ви передасте в якому контексті? Скопіюєте її, да?
Ні, не скопіюю, просто йому умовно передам, щоб він не визвав.
Умовно передасте? Будь ласка. Я просто не зрозумів, що значить умовно. Я думав, копія вам. Ви потім віддасте мені.
Я вам зараз це все віддаю.
Будь ласка. Все, я тоді очікую там, да? Можна? Дозволяєте?
Да, можна, там все.
Да, дякую. Дякую. Доброго дня. Так, знову ж таки, сидимо, чекаємо. Чекаємо. Поки, да, прорекламую, я ще раз сказав, що є дуже крутий адвокат. Це Денис Павлович Безрученко. Я коли це відео викладу на Ютубі, я залишу його контакти. Він дуже професійний, тому раджу, якщо у вас є якісь проблемні ситуації, тільки бажано, щоб ви писали йому на WhatsApp. Ну, бо він завантажений, на WhatsApp пишіть, я номер пізніше викладу. Так. Да-да, доброго дня.
Можна ваші документи? Я вас запишу, що ви відвідуєте.
А, я не відвідую, я чекаю. Ну, добре, да, можна. Зараз документ.
Де ти заходите?
А?
Де ти заходите?
Ні, я чекаю тільки витяг з Є Р Д Р. Ну, запишіть, будь ласка.
Послі Юрій.
Я себе знімаю, вас я не знімаю.
М, Зрозумів.
Угу.
Послі Юрій Юрій.
Юрій Юрійович, заступник директора Вінницького ен де ка це, да. Так, е- знову ж таки, да, приєднуйтесь, максимально популяризуйте, поширюйте, оскільки це боротьба, е, ну, мається на увазі зараз, чому я тут знаходжусь, тому що е, це є етапом доказування приховування злочинів, а саме у контексті пришвидшення ідентифікації тіл загиблих.
А у вас там робоча адреса?
Е, робоча адреса е, Порика вісім. Е, і е, керівник дав вказівку будь-яким методом здійснювати на мене пресинг, щоб я прийш-, пішов з арени, а саме в контексті ідентифікації воїнів, зниклих безвісті. Але я вільна людина, на відміну від нього, я не тримаюся за крісла, я не, не боюсь, я дію, да?
Е, до якого слідчого ви?
А я чекаю, ну, мені без різниці якісь.
Нічого не пиши, просто запиши людей, там не.
Е, так, да, тому зараз чекаємо і, відповідно, е, дивіться, була ухвала суду, в якій суд зобов'язав відкрити кримінальне провадження по сто п'ятнадцятій статті і сто двадцять дев'ятій. Це замовне вбивство і погроза фізичною розправою зі сторони керівника Лайтера Миколи Петровича.
Не пікай.
Е, так, так ось. Е, і, відповідно, ГУНП вже два тижні морозиться і не виконує ухвалу суду. Я вже такими кажу сучасними термінами, тому що мені це все остогидло вже, і я хочу, щоб справедливість дійсно була, і вона буде, я її доведу. І тому зараз чекаємо.
Можна ваші ще документи?
Е, так ось, і зобов'язані були відкрити, відповідно, по триста вісімдесят другій статті Кримінального кодексу України, а саме невиконання ухвали суду, я ще цим не займався. Я знову ж таки надіюся на адекватність, на поміркованість, на чесність, на нормальне правосуддя, тому що я вірю, що у всіх у ГУНП є фахівці, круті фахівці, які знають свої закони. Просто я так собі теоретично допускаю, що, що є елементи залякування і такого, як це сказати, функціонального рабства, тому що бояться йти проти керівників по багатьом причинам.
Робоча адреса?
Але коли це стосується життя інших людей, я гадаю, що нічого не повинно бути упередженим. І тому зараз очікую витяг з Є Р Д Р. Відсотків дев'яносто дев'ять, я так собі прогнозую, що я його не отримаю, але почекаємо. Ось просто, якщо не отримаю, відповідно, подалі далі справа піде в суд по триста вісімдесят другій ка ка України. Тому зараз трошки буде скучно, бо ми чекаємо.
Фіксую ж таки, знову ж таки, я пояснив чому, тому що тривають постійне переслідування. Працівники внутрішньої безпеки виконують роль, метафоричну роль сторожових псів, або, ну, як бачили Гаррі Поттер, можливо, я не пам'ятаю, як цього двохголового звали, що оберігав вхід до таємної кімнати. От, по, по суті, десь приблизно те ж саме. Перевищують повністю свої повноваження, здійснюють діяльність, яка не стосується правоохоронних органів і працівників поліції, тому що я не являюсь правоохоронним органом, працівником поліції, я цивільна особа, і якби це були працівники поліції, або просто надіслали б мені на пошту, це один варіант. А так просто чекати біля дому, витрачати, по-перше, паливо, бюджетні кошти, ресурси на те, щоб мені вручити адмінпротокол, я рахую це, я рахую це, ну, абсурдом. Да. Але все ж таки, я ж кажу, надіюсь на нормальних, адекватних людей. І я вірю, що такі люди є. По Миколі Петровичу Лайтеру, керівнику Вінницького ен де ка це, також відкрила ес бе у кримінальне провадження за фактом саботаж, що призводить до уповільнення експертиз ідентифікації родичів зниклих безвісті, який діяв напряму від керівництва експертної служби, а саме Кремчука Сергія Григоровича, Дубоноса Костянтина Валентиновича, який є в базі «Миротворець», та Абасова Руслана Гідейдиновича. І усі вони надавали команди е, усні Миколі Петровичу, щоб він мене прибрав з роботи, і так буде краще працювати в цьому полі. Тобто я зачепив своїм, е, грубо кажучи, істинним емпатичним наміром полегшити життя родичів зниклих безвісті, які і так мають зараз дуже велику кількість проблем, переживань, які не можуть достойно поховати своїх синів, своїх доньок, і не можуть отримати кошти за те, що загинули їхні близькі родичі. І таким пасивним чином я, як патологоанатом, у мене є попередня робота, я вскрив такий посмертний черяк невігластва і корумпованості, причому в усіх органах, і, і ем ве ес, і прокуратури, і ес бе у, і де бе ер, тому, ну, <clears throat> можете мене рахувати ким хочете. Я навіть, я казав вже колись, що навіть якщо весь світ буде проти мене, мені все одно. В мене є мій моральний стержень, в мене є моральне... Е, да, ні?
Дивіться, по території обслуговування на Вишенському райвідділі ви можете забрати.
Ні, ні, я тут хочу забрати.
То вони там знаходяться.
Хто зна... Хто знаходиться?
Дежурний сказав.
Ні, так у вас же є кримінальне провадження. Чи немає? Ну, воно ж відкрите, я ж можу його тут отримати.
Ну, я не, м- не можу сказати, так як мені сказали, так я вам кажу.
Тобто кримінальне провадження передало на розслідування до Вишинського, да, відділення поліції?
Дивіться, просто.
Ну, я так розумію, так. Да.
Ні, так треба, щоб точно знати, щоб ми зараз пусто не їздили.
Дивіться, так як нам сказали, що витяг з ЄРДР, витяг з ЄРДР знаходиться на В П номер один, на Вішенському, на Вишенському райвідділі.
Да, да. Я себе знімаю. Просто щоб почули, але я вас не знімаю, да, да.
Угу.
Тобто ви можете підійти туди, так само там сидять хлопці, як ми, вони викликають вам чергового слідчого, і він вам е, ви- віддає витяг з ЄРДР. Ми тільки що спілкувалися з черговим, і він нам передав таку інформацію.
Угу. А це де знаходиться відділ цей?
Е, Пірогова чотири Б, е, магазин «Ствол», якщо знаєте.
За Пирогова, Пирогова чотири, там, виходить, ззаді.
Так.
Угу.
Магазин «Ствол», райвідділ там є.
Так.
Вище пожарки, вище пожарки.
Пірогова чотири. І так от трішки вище, як раніше був е, паспортний стіл.
Все. Е, і мені на, на що послати? Чи ви мені якусь, може, дасте якусь інформацію?
А ні, там, ну, там посилатися нічого.
Все є, все відкрито, там я отримаю.
Просто ви приходите туди, кажете, що.
Я вас зрозумів, дуже вам дякую. Вибачте, я, ну, я тисну вам руку, я нічого проти вас не маю абсолютно.
І все, я. Я розумію вашу ситуацію, так що все.
Вибачте, будь ласка. Е, Друзі, сказали їхати у е, від- е, відділ поліції Вишинський і там отримати е, цей витяг з реєстру. Тому дякую, хто дивиться, дякую.
Це той один зміна на.
Зараз подивимося, що буде. Пізніше включимось.